Ваша шкіра заслуговує сяяти. Сухість, тьмяність, перші зморшки – це лише знак, що їй потрібен правильний догляд. Уявіть, природа дарує нам рішення в одній краплині. Це холодно віджаті олії, натуральна сила, що оживляє вашу красу. Хочете дізнатися, як це працює? Залишайтеся з нами, а ми починаємо. Наш набір складається з трьох потужних олій. Розторопша – відомий детокс-ефект для шкіри. Вона знімає почервоніння, відновлює захисний бар'єр і додає сяйва. Рижієва олія – легка текстура, яка проникає в глибокі шари шкіри, зволожує та запобігає старінню. Абрикосова олія насичена вітамінами А та Е, чудово живить шкіру, робить її ніжною та еластичною. Ці олії більше, ніж просто догляд. Це природна терапія для вашої шкіри. Найголовніше у використанні цих олій – це підготовка до використання. Перед нанесенням олій важливо підготувати шкіру. Прийміть теплий душ або ванну, щоб відкрити пори, підсушіть шкіру рушником, залишивши її трішки вологою. Це допоможе оліям краще проникнути й закріпити вологу. Використання олій. Перша на черзі розторопша. Розторопша корисна для нашого обличчя. Нанесіть 3-4 краплиночки, розітріть її поміж ваших пальчиків та акуратно розподіляйте по обличчю. Вона заспокоює шкіру і додає природнього сяйва. Далі рижієва олійка. Вона прекрасно справляється із сухостю. Тому ми беремо наші сухі ділянки, у мене це лікоть, та наносимо рижієву олійку. Розтираємо її на пальчиках, тим самим її розігріваючи, та наносимо на наш лікоть. І втираємо його, поки не відчуємо, що він зволожений. Рижієва олія ідеальна для зволоження сухих зон. Її легка текстура швидко вбирається, залишаючи шкіру м'якою та еластичною. Абрикосова олійка. Завершіть свій ритуал абрикосовою олією. Вона інтенсивно живить шкіру, роблячи її шовковистою та доглянутою. Використовуйте її на руки або ж на все тіло. Також вона чудово підходить для масажів.
Після використання ви відчуєте, як шкіра оживає. З регулярним застосуванням ці олії стануть секретом вашого сяйва. Надайте шкірі сяйво і красу природнім шляхом. Замовляйте набір холодновіджатих олій вже сьогодні. Допоможіть шкірі сяяти ще більше. Посилання нижче в описі. А ми дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. До зустрічі!